У Росії повний валютний обвал. Долар тепер коштує понад вісімдесят рублів, а ціна євро від учора підскочила від вісімдесяти до ста. Курси валют так швидко змінюються, що російські банки ледь встигають їх оновлювати і вже навіть почали скуповувати шестизначні валютні табла. Валютний колапс досліджував Борис Сачалко.
Курс рубля дедалі жорсткіше висміюють в інтернеті у фотожабах. Ось Путін на похованні нацвалюти, ось жартують, що вона послизнулася на салі. Багато де пишуть, що невдовзі курс буде по шістдесят рублів за долар. Втім, шістдесят – це вже вчорашній день. Сьогодні вже вісімдесят, а євро побив позначку у сто російських карбованців. По суті, за останній рік валюта сусідньої держави втратила понад сорок відсотків вартості. Тамтешні підприємці за курсом уже не встигають, тож вивішують ціни в магазинах тепер у доларах. А російські банки почали замовляти нові табла обміну валют, бо на старих ціна за долар незабаром просто не поміститься.
Теперь мы делаем а, для а, банков под заказ а, табло по шесть цифр. К такому курсу готовится, да. А, уже двадцать заказов было.
Очільниця російського центробанку Ельвіра Набіулліна заявила, росіянам слід орієнтуватися не на долар і євро, а жити в рубльовій зоні.
Ослабление курса – это и сигнал для российской экономики адаптироваться к новым условиям. Мы действительно должны научиться жить в рублевой зоне, полагаться в большей степени на собственные источники финансирования, проекты готовить в рублевых соотношениях и, по сути дела, дать шансы для импортозамещения.
При цьому Центробанк підвищує основну ставку з десяти з половиною відсотків до сімнадцяти. Що це таке, я зараз поясню простими словами. Основна ставка – це відсоток, за яким Центробанк дає рубль приватним банкам. Вони потім на нього купують уже іноземну валюту, бо для торгівлі і бізнесу використовують саме долар. Унаслідок цього Центробанк концентрує в себе більшу частину грошових одиниць і витрачає їх, аби вручну стабілізувати курс. Такий захід фактично ховає економіку, бо підіймає вартість кредитів, а без долара бізнес ніяк. Таку політику Центробанку привітали далеко не всі російські підприємці і навіть політики. Ось що заявив віце-президент Роснафти.
Центробанк пристрелил экономику России, чтобы она не мучилась. Центробанк утверждал, утверждает и продолжает утверждать, что он не отвечает за экономический рост, а только за рубль. Ну вот, на могиле российской экономики и будет написано: рубль стоял крепко.
Розкритикував політику Центробанку навіть пропутінський Жириновський. Назвав це ударом у спину. Каже, Росію хочуть розвалити ззовні і запропонував готуватися до нової війни.
На защиту рубля должна стать в том числе и армия, если потребуется. Если наш рубль вас не устраивает, то у нас есть вооруженные силы для уничтожения наших внутренних врагов и внешних угроз.
На російські валютні шторми відреагував і Лукашенко. Розповів, більша частина білоруського експорту саме в Росії. Тепер же білорусам треба шукати нових ринків.
Мы не можем все время молиться на одну Россию, хоть это и братская нам страна.
Потому что, видите, один этот рынок обвалился, и мы следом полетели. Да, у нас когда-то восемьдесят пять процентов продавалось на российский рынок, сегодня уже сорок, сорок пять. Любой ценой мы должны выходить на новые рынки, и это можно.
Економісти пояснюють, золотовалютні резерви в Росії хоч і великі, але реально втримувати курсу за нинішніх умов довго неможливо. Тут важливо розуміти, причини російської кризи в Росії цілковито інші, ніж в Україні. Це санкції. Економісти пояснюють, гривня має шанси стабілізуватися вже після Нового року. Річ у тім, що восени, а тим паче перед новорічними святами, долар традиційно дещо дорожчає.
Така дата, як перше січня, вона буде певним е, рубіконом е, і е, з'ясує, який буде новий рівень курсу гривні. У нас буде перехідний цей період перше чотирнадцяте, і після нього встановиться новий рівень. І я думаю, що він буде більш-менш об'єктивним.
Економіст Олег Устенко пояснює, гривня укріпиться, якщо проведуть реформи. Щойно великий бізнес побачить, що в нас надійно, вже наприкінці зими становище в Україні позитивно зміниться. У Росії реформами і не пахне, навіть якщо та прикоротить війну на Сході, залишається анексований Крим, від якого Кремлеві відмовлятися іміджово невигідно. Падіння російського рубля не дуже добре позначається на українсько-російській торгівлі. Купівельна спроможність у росіян падає. А ще Росія, напевно, забажає повернення кредитів, які дала Україні.
По мере ухудшения ситуации в России э, они будут пытаться искать э, любые источники пополнения э, своей собственной казны, своих собственных средств. Поэтому надо быть готовыми к тому, что э, три миллиарда долларов, э, которые они держат в виде наших евробондов и которые подлежат к оплате в декабре две тысячи пятнадцатого года, будут предъявлены к оплате гораздо раньше.
Чим завершиться круте піке рубля, покаже час. Утім, уже сьогодні в Росії визнали, купівельна спроможність росіян не те, що залишиться на рівні попередніх років, а суттєво впаде уперше останніми роками.